Що потрібно бізнесмену для того, аби отримати владу над містом? Гроші, вплив, кишенькові політики, які лобіюють інтереси цього ж олігарха? Звісно. Але одним з найважливіших пунктів є також і підконтрольні засоби масової інформації, які викидають в інфопростір тонни сміттєвого матеріалу про те, як все в місті погано, а от якщо б до влади прийшов он той кандидат, за яким, звісно ж, стоїть багатій, що платить, от тоді точно у нас буде все добре. На жаль, така ситуація склалась і у нашому рідному Кременчуці. І у часи війни такі дії псевдонезалежних ЗМІ нашого міста, Кременчуцької газети та телекомпанії «Візит» несуть пряму загрозу національній безпеці. Але олігарху-зраднику України Костянтину Жеваго байдуже на це. Він не цурається ні співпраці з агресором, про що ми вже неодноразово розповідали, ні підривної діяльності проти України. Його головне, найпотаємніше бажання – захопити контроль над Кременчуком. Отже, ближче до суті. Нещодавно відбувся особистий прийом громадян заступника міського голови Кременчука Ольги Усанової. Вже традиційно журналісти Кременчуцької газети та телеканалу «Візит» записуються на прийом як громадяни. Однак не для того, щоб поставити, як вони самі кажуть, важливі для містян питання, а просто познущатися із заступниці та вилити потім бруд у своїх матеріалах.
Третє запитання особистого характера. У мене тато активний користувач Facebook. Він з вами за вашою сторінкою слідкує, каже, в Ольги Петрівни така полуниця потужна. Чим вона її обробляє, як вона за нею доглядає?
Мені також цікавить ваш дім, сад, огород, і хочу запитати, е, чим ви оприскуєте яблуки, щоб в них не було червей?
Скажіть, от відразу відчувається, що ці псевдонезалежні медіа Кременчука роблять важливу роботу. Запитання стосуються кожного з кременчужан, правда ж? І я нагадаю, що все це відбувалося під час офіційного заходу з посадовою особою. Цікаво, чи їхній покровитель Жеваго платить їм саме за це, чи коли він побачить наші матеріали, буде незадоволений, що замість збільшення впливу у Кременчуці лояльні до нього медіа роблять ось це. Але от коли ми спитали, кому ж належить Кременчуцька газета та приміщення, у якій знаходиться її редакція, відповіді так і не отримали. Питання про кінцевого бенефіціара.
Як тікає Усанова, так ви так от страшне.
Підкажіть, будь ласка, кому кінцевому бенефіціару належить Кременчуцька газета?
Діма, ви можете легко зайти в реєстр, все це побачити.
Ні, так ми хочемо від вас почути цю відповідь.
І про кінцеве
Скажіть, будь ласка.
Олег, ну поспілкуйся з нами. Ну так хоч кажи, що поспілкуємось після прийому.
Або кому б належить приміщення Кременчуцької газети?
Я вам сказав, якщо б ви не брехали. Я орендую.
Робіть,
Ви
Пишіть запит,
звичайні.
орендуєте?
я вам надам
Добре.
А в кого орендуєте?
відповідь. Ну, пишіть запит, як Ольга Петровна говорить, я надам.
А, понятно.
Ну і наостанок, вкотре знімальні групи «Візиту» та Кременчуцької газети продемонстрували аж надлишкову дружність, адже тікали від наших незручних запитань в одній автівці. Колеги колегами, але що ж це за така близькість між різними медіа, які з їхніх же слів ніяк не пов'язані між собою та олігархом-зрадником Костянтином Жеваго? Гадаю, що слова тут зайві. Тож, дорогі глядачі, закликаємо вас критичніше ставитися до спожитої інформації та перевіряти джерела, які публікують новини. Адже може статися так, що за такими медіа тягнеться шлейф, що тхне.